В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. В ніч на шістнадцяте липня Україна пережила чергову масовану атаку. Під ударом опинилися Кривий Ріг, Харків, Вінниця, Одещина та ще кілька областей. Ворог намагався паралізувати інфраструктуру та посіяти паніку. Але наші сили протиповітряної оборони працювали максимально ефективно. Збито майже дві сотні шахедів з чотирьохсот. Про наслідки атаки розкаже наш Сергій Скрипник.
Черговий масований обстріл України. Росія випустила понад чотириста ударних безпілотників і балістичну ракету з окупованого Криму. Під атакою ворога був Кривий Ріг, Харків, Вінниця та Одещина. За даними повітряних сил, вдалося знищити сто дев'яносто вісім шахедів. Ще понад сотню дронів подавили електронно, але частина повітряних цілей досягли своєї мети. Наймасованішу атаку з початку повномасштабного вторгнення пережив Кривий Ріг. Туди росіяни вгатили балістикою та запустили майже тридцять шахедів. Внаслідок численних ударів сталося займання на промисловому підприємстві. Постраждав сімнадцятирічний хлопець, він в тяжкому стані. Пошкоджено лінії електропередач, кілька районів міста були без світла. Наразі систему вже відновили.
Щоб він, падло, здох, як ішов нас убивати. Може, я не права, ну як це можна? Придумать, убивати других людей. Одного чоловіка вб'ють, садять на десять років, на п'ятнадцять. Він мільйони убив і з тим роз... договарюється.
Офіційні джерела повідомляють про те, що били по промислових об'єктах, по енергетиці, але, як завжди, відчуваються найсильніші звичайні люди. Я не кажу про а, перебої у електропостачанні, у водопостачанні, це зрозуміло. А, знову шибки, знову зруйновані будівлі. А, працюють служби, наразі ліквідовують наслідки, але чого чекати далі, ніхто в Кривому Розі не знає.
Харків ворог атакував одразу кількома хвилями. За чотирнадцять хвилин містяни почули щонайменше з десяток вибухів. шістнадцять Б П Л А атакували Київський район міста. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
Ворог активно застосував по Харківщині різні види озброєння: шість Б П Л А типу «Шахед», двадцять дев'ять Б П Л А типу «Герань-два», два Б П Л А типу «Молнія», три F P V-дрони, один Б П Л А типу «Куб-два».
Перше під масованим ударом безпілотниками цієї ночі була Вінниця. Зафіксовано кілька влучань у промислові об'єкти та житлові будинки. Наразі відомо про вісьмох постраждалих, п'ятеро з них дістали опіки різного ступеня.
Вночі ворог випустив по території Вінниччини двадцять вісім безпілотників. Та найбільше дісталося саме Вінницькій міській територіальній громаді. Наразі відомо про п'ятнадцять пошкоджених домоволодінь. Також ворог вдарив по території двох підприємств. Внаслідок атаки на них восьмеро людей постраждало, п'ятьох госпіталізували із опіками. Наразі триває документування наслідків атаки. Міська влада надасть фінансову допомогу людям, домівки яких пошкоджені.
Перша заступниця голови ОВА підтвердила, під ударом була цивільна інфраструктура.
На об'єктах цивільно-промислової інфраструктури працюють рятувальники. На одному вже пожежа локалізована, на іншому рятувальники ще над цим працюють. Також в області маємо пошкодження чотирьох житлових будинків. Один з будинків зазнав суттєвих ушкоджень.
На Одещині ворог атакував Ізмаїльський район. Ціллю знову стали об'єкти інфраструктури. В Ізмаїлі вибухами вибило вікна в адміністративних будівлях. Вибухи з Одещини чули і бачили у прикордонній Тулчі, що в Румунії. Спросоння мешканці міста перелякалися, що бойові дії почалися в їх країні, і ринулись телефонувати у екстрені служби. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер підтвердив, що пошкодження інфраструктури є, але масштаби руйнувань ще уточнюють.
Усі уповноважені служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Правоохоронці документують черговий злочин росіян проти цивільного населення Одещини.
Ця масована атака вкотре довела: Росія не прагне жодних перемовин та знову намагається вимотати українську П П О та знищити інфраструктуру. Сергій Скрипник, ДніпроTV.
І у Нікополі російська армія вбила жінку. До трагедії призвів артилерійський обстріл міста, який ворог скоїв на ранок. Ще п'ятеро людей постраждали. Дві жінки госпіталізовані, сімдесятивосьмирічна поранена важка, шістдесятидев'ятирічна у стані середньої тяжкості. Решта на амбулаторному лікуванні. Пошкоджені банк, перукарня, магазини, спортклуб, аптека і багатоповерхівки.
У Дніпрі відновили частину льодової арени, яка зазнала руйнувань внаслідок ракетного удару.
У Дніпрі відновили частину льодової арени, яка зазнала руйнувань внаслідок ракетного удару двадцять четвертого червня. Тоді вибуховою хвилею понівечило частину фасаду та другий поверх будівлі. Найбільш критичною стала розгерметизація споруди, яка спричинила стрімке танення льоду. Якби ремонт не провели вчасно, це могло призвести до повного виходу з ладу та припинення роботи арени. Завдяки спільним зусиллям батьків, вихованців та оперативним діям керівництва комунального підприємства заклад швидко відновили.
Як зараз працює льодова арена, дізнавалася наша знімальна група.
У Дніпрі відновили частину льодової арени, яка зазнала руйнувань внаслідок ракетного удару двадцять четвертого червня. На щастя, у момент атаки всередині не було спортсменів, вони перебували на канікулах. Це дозволило уникнути жертв. До тренувань на рідному льоду повернулися й відомі фігуристи Софія Голінченко та Артем Даренський, спортивна пара, що входить до національної збірної України. Вони майстри спорту міжнародного класу, призери юніорського чемпіонату світу та учасники Олімпійських ігор. Нині фігуристи активно готуються до вибіркового турніру на Олімпійські ігри, які відбудуться вже у вересні цього року у Пекіні.
Те, що зараз змогли відновити льодову арену, то це дуже дякую адміністрації, тим людям, які допомагали. Тобто це завдяки ним ми зараз можемо, в принципі, працювати і готуватися до змагань. Раділи, тому що, ну, скажімо, їхати кудись ще тренуватися, є ще варіант Київ, але там багато е, спортсменів, там це, ну, дуже багато спортсменів і там нема, в принципі, кататися, плюс теж обстрілюють. Ну, якось їхати від дому не, трошки не хотілося.
Нагадаємо, двадцять четвертого червня Р Ф атакувала Дніпро балістикою. Вибуховою хвилею тоді було серйозно пошкоджено фасад льодової арени. Найкритичнішою стала розгерметизація споруди, яка спричинила стрімке танення льоду. До відновлення одразу долучилися батьки юних спортсменів. Зокрема, родина семирічної фігуристки Мирослави. Мама дівчинки зізнається, думала лише про одне – щоб мрії доньки не обірвалися.
Коли я побачила фото одразу після атаки, я побачила, що немає півстіни, величезна дірка на льодовій арені. Ми приїхали на арену, поспілкувалися з керівництвом, запропонували свою допомогу, поспілкувалися з підрядником і на наступний день замовили нові панелі, щоб діти могли якнайскоріше поновити тренувальний процес, бо в нас попереду новий сезон, в нас нова програма, в нас нові змагання. І дуже хотілося поновити найскоріше процес тренувальний. В нас є мрія, як мінімум стати там чемпіонкою України, а то може ще і більше спробувати себе на міжнародній арені. Тому ми такими маленькими крочками йдемо до своєї мрії.
Значних пошкоджень зазнав не тільки фасад, а й другий поверх крижаного майданчику, а саме зала хореографії, вбиральні, буфет, а також система охолодження льоду. Тому наразі юні спортсмени змушені тренуватися у коридорах.
У нас тренуються діти з друг... з інших міст, такі як Харків, там нема, Запоріжжя нема льодової арени. Тому, ну, це було дуже, дуже прикро, що вона в такому стані, і всім хотілося якомога швидше відновити. На другий поверх ходити, ну, ми дітям не розрішаємо, тому що в аварійному стані.
І тому дуже сподіваємось, як можна швидше відновити це.
Остаточну оцінку збитків надасть технічна експертиза. Попередньо її результати очікуються за тиждень. Попри значні пошкодження, льодова арена продовжує приймати спортсменів, бо війна може зруйнувати стіни, але не здатна знищити мрії юних спортсменів, які згодом представлятимуть Україну на міжнародній арені. Владислава Корінь, Борис Єфімов, дніпро ТВ.
Армія РФ інтенсивно рухається до адмінмежі Дніпропетровської області, займаючи посадки, села та позиції, які залишаються на шляху до неї, пише ресурс Deep State. За даними пабліка, весь відтинок від Олексіївки до Новополя перебуває під тиском противника, який за допомогою основного свого ресурсу, піхоти і великих втрат, прагне окупувати Донеччину. Активним є і район Дачного, що на Дніпропетровщині. За даними аналітиків Deep State, росіяни час від часу туди заходять з метою закріпитися, але сили оборони докладають зусиль, щоб не допустити цього.
Для московитів основною ціллю в Донецькій області є повне її захоплення, і це не новина. Принциповою також є мета дійти і пересікти адмінмежу областей Донеччини та Дніпропетровщини, в першу чергу для медійної пропаганди, що теж не є новиною. Але великою складовою успіху ворога є брехня з місць в доповідях про реальний стан справ, що заважає оцінювати ризики та реагувати на зміну обстановки зверху. На ділянці від Зеленого Гаю до Зеленого Поля, де командирам дали можливість без наслідків повідомити про ситуацію, вони продовжили по-старому. І це величезна проблема, яка несе за собою катастрофічні наслідки. Брехня нас всіх погубить.
У Дніпрі триває оновлення вулиці Миколи Руденка. Довгі роки непарна її сторона була перекрита для проїзду через незадовільний стан. Нині тут триває поточний ремонт загальною площею в понад одинадцять з половиною тисяч квадратних метрів. Також встановлюють новий бордюрний камінь, дощоприймачі, піднімають люки колодязів до рівня дороги. На ділянці вже виконано близько тридцять відсотків асфальтування, а роботи з водовідведення майже завершені.
Уже частина асфальтобетонного к- покриття улаштовано, далі ведуться підготовчі роботи. Також тут, е, наприклад, е, із-за того, що е, частина вулиці була непроїжджа і давно не експлуатувалася, е, при її виконанні було, е, ну, було виявлено різного типу там е, сміття. І зараз також е, бригади прибиральників активно тут працюють, прибирається і приводиться проїзна частина і прилегла тери- територія вулиці до належного стану.
Тут була дуже велика робота, робота виконана з ревізії зливової каналізації, проведені, відновлені дощоприймальні колодязі і решітки замінені, відновлені перехвати, і тому вже після того, як тут завершиться робота з асфальтуванням, ми можемо з певністю сказати, що ніяких підтоплень чи проблем з водовідведення тут не буде.
У Дніпрі реалізують програму «Місто без околиць». У межах проєкту утеплили три багатоквартирні будинки на проспекті Петра Калнишевського. Роботи тривали кілька тижнів. Увесь цей час підрядники спілкувалися з місцевими мешканцями, щоб не створювати дискомфорту. Крім того, утеплення фасадів для жителів було повністю безкоштовним, адже всі витрати взяла на себе міськрада. Більше про оновлення багатоповерхівок розповість Артур Орел.
Міська влада Дніпра дбає, щоб взимку в оселях містян було тепло та затишно. Саме тому в рамках програми «Місто без околиць» утеплили ще три житлові будинки, що на проспекті Петра Калнишевського. До цього мешканці змушені були миритися з численними проблемами. Про дискомфорт не з чуток знає Анатолій, який проживає тут вже близько шести років.
Будівлею ніхто не займався. Пам'ятаю, ще будучи студентом, іноді потрапляв, потрапляв на тоді ще це був вулиця Косіора, то це було щось жахливе. Ні освітлення, ні, ні, ні все занедбане, дуже страшне. І це була така лячна земля, коли, куди було дуже важко, там, або страшно завітати. Після того, як з'явилися, ну, у нас нові хлопці, нові депутати, які намагаються працювати, то воно от якось змінилося, змінилося на кращу сторону.
Роботи виконали за лічені тижні. У підсумку місцеві мешканці отримали якісне утеплення, а з наступної зими ще й менше сплатять за споживання тепла.
Дуже був здивований, думав, що буде це занадто довго, занадто кропіткий такий от процес, але все ж таки процес пішов, і от дійсно зайшли хлопці і буквально за дві, за скільки, за менше ніж за місяць, мабуть, зробили утеплення будівлі. Енергоефективність, енергозбереження, менше оплати, я думаю, навіть навантаження на саму ж котельню, навантаження на місцеві е, якісь е, системи, то я вважаю, що це дуже необхідна річ і вона дуже необхідна для міста в цілому. Дуже дякую нашому депутату е, Пустовому Сергію, дуже дякую е, меру Борису Філатову.
До того ж, підрядники постійно комунікували з містянами, аби не створювати дискомфорту. Якістю оновленого фасаду задоволена й пані Людмила. Для неї, як і для інших мешканців, утеплення було повністю безкоштовним.
Ні, ні копійки. Абсолютно не копійки. Навіть якщо попросиш там щось там підмазати, то вже краще. Ну, хлопці дуже добре робили. Бригади дуже добрі були у нас, чесно говоря. От, і робили дуже зранку до пізнього вечора іноді. Я дуже, наша сім'я дуже, дуже, дуже задоволена, тому що така товщина стала стін, не тільки оцих тріщин. І ми надіємося на те, що взиму, взимку буде нам тепліше, бо дуже великі розцінки, і ми не дуже заможні пенсіонери. Що у нас ні один мер такого не делал в городі, в місті. І тим більше це все кошти ж не наші, а городські.
Ось. І дуже добрий у нас депутат.
Раніше у будинку понад півстоліття не проводилися такі масштабні роботи. Для жителів це перший позитивний досвід співпраці з міською радою.
Цій домівці вже шістдесят років. Ніхто ніколи нічого подібного тут не робив. Тобто ми дали нове життя цьому дому. Люди задоволені. В цій локації нещодавно було утеплено три будинки, а саме Калнишевського один, один А, це великий двір, велика будівля, де ми знаходимося зараз, і напроти Калнишевського, проспект Петра Калнишевського чотири та шість. Це програма, яка діє вже дев'ять років. Програма називається «Місто без околиць», програма міського голови. В рамках цієї програми відбувається дуже багато робіт, зокрема і роботи по енергоефективності.
У Дніпрі й надалі продовжать підтримувати жителів навіть у найвіддаленіших районах міста, забезпечуючи їх комфортними умовами проживання. Артур Орел, Борис Єфімов, ДніпроTV.
А якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за телефонами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. У студії для вас працював Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову доводиться розпочинати з сумного. На війні з Росією загинув український боксер Юрій Єгоров, який служив у підрозділі розвідки бригади «Азов». Він був у складі Житомирської області з боксу, тренувався під орудою Віталія Мельника та виступав за боксерський клуб «Стелс». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Організатори зимової олімпіади дві тисячі двадцять шостого року, що відбудеться в італійських містах Мілані та Кортіна д'Ампеццо з шостого по двадцять друге лютого наступного року, де буде розіграно сто шістнадцять комплектів нагород у шістнадцяти дисциплінах, це на сім більше, ніж на минулих іграх, представили медалі, які вручатимуться на майбутніх іграх. Всі вони, в незалежності від гатунку, будуть однакових розмірів вісім сантиметрів у діаметрі та товщиною один сантиметр.
Вони мають унікальний дизайн, що складається з двох половинок, які символізують кульмінацію шляху спортсмена та всіх тих, хто прийшов з ним разом цей шлях. Також дві частини символізують спільну роботу двох міст Мілана та Кортіни, які прийматимуть Олімпіаду. Нагороди виготовляють, виготовить італійський державний монетний двір та поліграфічний інститут. Їх зроблять з переробленого металу, отриманого з відходів власного виробництва. Медалі будуть відлиті в індукційних печах, що працюють виключно на відновлюваній енергії, а їх екологічна упаковка буде виготовлена з матеріалів, сертифікованих лісовою опікунською радою з мінімальним використанням пластику. Легкоатлет Михайло Кохан, тренер батько Сергій Кохан з Дніпра, виграв золоту медаль у метанні молоту з результатом сімдесят п'ять метрів сорок сантиметрів клубного чемпіонату Португалії. Клуб «Спортінг Клуче», де Португал, за який він виступав, перший з дві тисячі дев'ятого року переміг у національному чемпіонаті з легкої атлетики серед клубів як у жіночому, так і у чоловічому розрядах. Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, тренер Микола Зайцев в складі української команди дівчат-юніорок Вероніки Матюніної Сєвєродонецьк та киянок Ольги Панько, Вероніки Василенко і Аліни Оврях вперше за багато років завоювали медалі юнацького чемпіонату Європи з настільного тенісу. Спортсменка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та Дніпровського яхт-клубу «Січ» Софія Науменко, наставник Олександр Герасименко, була сильнішою у п'яти перегонах і здобула золото у міжнародній регаті Варнен Фоче в неолімпійському класі ер ес Аеро сім, який приймало німецьке місто Вардемюнд. Спортсменка міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту і Дніпропетровського клубу «Січ» Ярослава Слободян виграла бронзову нагороду у загальному заліку і стала е, першою серед дівчат в юнацькому класі ер ес Тера Про на міжнародній регатті Таллін Рейс, який приймала Естонія. Другою серед дівчат та п'ятою загалом стала її колега по навчальному закладу і яхт-клубу Аріна Дужа. Вихованка дев'ятої дитячо-юнацької спортивної школи імені міжнародного гросмейстра Олександра Мороза Дніпровської міської ради Софія Москалець, тренер Євген Чернов, стала срібною призеркою серед дівчат у категорії до вісімнадцяти років командного чемпіонату Європи з шахів серед юнаків та дівчат до дванадцяти та вісімнадцяти років, який фінішував у словенському місті Терме Чадеж. Упродовж двох днів на кортах міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький Дніпра тривали поєдинки чемпіонату України з футзалу, тенісболу у дисципліні чоловіки двійка, який вперше приймало наше місто.
Упродовж двох днів на кортах міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький Дніпра тривали поєдинки чемпіонату України з футнету тенісболу у дисципліні «Чоловіки-двійка», який вперше приймало наше місто. На попередньому етапі десять команд-учасниць зіграли у двох групах по п'ять у кожній за коловою системою, за підсумками чого по дві кращі вийшли до півфіналів, переможці яких у головному матчі турніру мали розіграти звання чемпіона.
Дуже цікаві матчі, дуже захоплюючі були стикові матчі. Хлопці молодці, дуже цікавий футбол, захоплюючий, з неочікуваним результатом. Хочу подякувати президенту Федерації футнету Денису Віленкіну за те, що прибув, за те, що нам допомагав, підказував, сприяє усіляко в розвитку цього виду футболу. Також хочу подякувати молодіжному парку, які, які предоставили нам площадку, підготували їх і усіляко допомагали нам в організації цього турніру.
Якщо продовжувати вище згадану тему півфіналів, то в них дніпряни в складі Антона Кічі і Артура Карнози два нуль були сильнішими від Дніпро дві тисячі двадцять три. Натомість в іншому зав'язалася боротьба, втім Еместейт, тріо Олексія Маркова, Станіслава Подольського, Дениса Бондаренка мінімально один два поступився спортивним оптимістам Олексія Бережного, Леоніда Хомічева і Владислава Нижника. У вирішальній зустрічі останні нічого не могли б діяти проти давно вже зіграного тандему ровесників, вихованців футболу нашого міста Артура Карнози і Антона Кічі, за плечима яких гарна низка професійних вітчизняних клубів притул до елітного дивізіону. І саме Антон ось таким ефектним і водночас ефективним ударом завершив фінальний матч, який закінчився з рахунком два на користь дніпрян. На початку церемонії нагородження пролунав державний гімн України, після чого всіх почергово подякували, привітали та побажали успіхів у майбутньому голова комітету пляжного футболу, футнету і текболу Асоціації футболу Дніпропетровської області Євген Іванов та голова Федерації футнету тенісболу України Денис Віленків, після чого він вручив відзнаку керівництву міського молодіжного парку дозвілля і відпочинку Новокодацький за гарний рівень організації і проведення змагань.
Приємно вражений тим, що в Дніпрі футнет такий популярний вид спорту. Я знав і раніше, що проводяться турніри постійно, і зв'язалися з організаторами футнету Дніпрянського, і вони запросили нас провести чемпіонат України саме в Дніпрі. От що ми і зробили вчора і, і сьогодні.
Бронзових нагород за третє місце і відповідного кубка була удостоєна команда «Ам Естейт». Срібні відзнаки і такого кольору приз став надбанням спортивних оптимістів. А головний трофей і золоті медалі чемпіонів України з футнету тенісболу були вручені двом А К – Артуру Карнозі і Антону Кічі.
Дякую всім, хто долучився, хто організував це. Дякую президенту Федерації футнету, що приїхав, Е, Сюди все організував. Дякую президенту Федерації Асоціації Дніпропетровської області з футболу теж за організацію. Дякую суперникам е, за гру. Е, Ну, дуже приємно, так, що такий великий чемпіонат відбувся в місті Дніпра.
Як і належить, по завершенні дійства всі його організатори, тріумфатори і просто учасники у гарному настрої сфотографувалися на загальну світлину на згадку про перший історичний чемпіонат України з футнету тенісболу у Дніпрі. Далі буде. На цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it, put that on the Bible. This is survival. Gotta treat every move made like the final. I won by a mile. Nobody believe it, they all in denial. Ay, look at me, look at me. Look at me. Stealing the show, that's the crook in me. They want me gone with the